Всім добра, миру та тепла у вашій оселі. Іде в мене підготовочка до зборки теплоакумулятора загальним об'ємом три тисячі двісті літрів. Ось так виглядають наші два циліндра. Буду з'єднувати до кучі. Оце навпроти котлика менша половина нашої бочечки. Підготовив днища, підготовив все для врізочок. Оце стільки всього треба ще сюди вирізати ці бочечки. Ну і там підготовлюю змійовички. Один буде на сонячний колектор, інший на гаряче водопостачання. Вже їх повигинав, залишилось. Підготував монтажні пластини. Ось так кліпси поробив, буду розкріпляти. Кліпси використовую Каприкорн польські, дуже-дуже якісні, дуже жорстка кліпса, не можна зігнути. Однією рукою, мабуть, і не вдягну. <clears throat> Ні. Так вдягнув і стоїть мертво, не ворушиться. Так що йде підготовочка. Довигинаю теплообміннички і будемо монтувати, збирати повністю всю бочечку. Так що слідкуйте за каналом, буде ще багато цікавого. Нагадаю, загальний об'єм бочки буде три тисячі двісті літрів. А тут стоїть майже на тонну. Три рази <laughs> менше, ніж одна. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Все буде Україна. Слава Україні!